Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У Івано-Франківській громаді під час канікул для учнів організують зимові школи. Як вони працюватимуть?
Кожна дитина зможе себе спробувати в різних професіях. В нас працювати тридцять сім різних студій.
вісімдесятитрьохлітньому переселенцю з Запорізької області у Калуській лікарні медики безкоштовно відновили зір.
Мене ніхто не водить, як до цього, до операції, що кругом водили під руку.
Змагалися понад триста спортсменів. У Івано-Франківську провели новорічний чемпіонат області з легкої атлетики.
Моя тактика тягнутися за сильнішими. Рекорди для тих, щоб для того, щоб їх бити.
З другого по двадцять шосте січня дві тисячі двадцять четвертого року у одинадцяти позашкільних закладах освіти Івано-Франківської громади запрацюють зимові школи. Про це вісімнадцятого грудня на брифінгу розповіла директорка департаменту освіти та науки міської ради Вікторія Дротянко. З її слів, школярі на час канікул зможуть обрати та безкоштовно відвідувати заняття. Зимові школи в місті організовують вдруге.
В минулому році наші зимові школи зібрали майже п'ять тисяч дітей. Тому, маючи таку гарну практику, ми вирішили і цього року стартувати з другого січня до двадцять шостого січня і проводити в кожному позашкільному закладі безкоштовні зимові школи. Так, з десятої до чотирнадцятої години план роботи всіх зимових шкіл. Кожен позашкільний заклад буде запрошувати до себе дітей і безкоштовно проводити з ними час.
В Центрі освітніх інновацій під час зимової школи можна пройти експрес-підготовку до національного мультипредметного тесту, а також опанувати математику та фізику засобами STEM освіти, розповіла директорка закладу Марія Починок. За її словами, реєстрація розпочалася вісімнадцятого грудня. Минулоріч зимову школу відвідали три з половиною тисячі учнів, каже Марія Починок.
Ми дійсно підготували таку гарну креативну програму для здобувачів освіти, щоб вони в рамках канікул не відчули, що це навчання, що це практичний цікавий досвід. Кожна дитина зможе себе спробувати в різних професіях. В нас працювати тридцять сім різних студій. Це є і архітектурна школа, і математична, і школа дизайну, і школа іноземних мов, і математична школа, і STEM-школа буде пропонувати не тільки заняття, а і мандрівки щотижня також. Діти не просто будуть навчатися, вони будуть навчатися із науковцями, викладачами відомих вузів, адже ми так спрогнозували свою роботу, щоб це була співпраця із найкращими лабораторіями нашого міста.
Ольга Глинська, мама двох доньок семи та восьми років, сьогодні написала заяву в гурток з розпису художньої кераміки, який діятиме в Центрі освітніх інновацій в межах зимової школи. Жінка каже, заняття під час канікул є корисними для дітей.
У мене дві дівчинки, вони ходять на математичний старт, от якраз зараз проходить цей гурток, і на англійську мову для дітей від з другого класу, з другого по четвертий клас. Ми ще хочемо дуже потрапити на гурток з розпису художньої кераміки. Дітям дуже подобається ліпити, розмальовувати. Вони дуже творчі.
Конуси робили. П'ятикутні піраміди та конуси. Я б хотіла б ходити на кераміку, тому що там дуже весело.
Зі слів Вікторії Дротянко, детальну інформацію про заклади позашкільної освіти, де діятимуть гуртки в межах зимової школи, можна дізнатись на сайті Департаменту освіти та науки Івано-Франківської міської ради. Наталія Василовська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ми цей кришталик забираємо. У нас є апаратура, яка ми не видаляємо його цілий, а за допомогою факоемульсифікатора, тобто ми його подрібнюємо, забираємо. І на це місце ставимо прозору лінзу, цю лінзу, яку є інтраокулярну лінзу. І людина тоді е, нормально бачить.
Ярослав Бук, лікар-офтальмолог Калуської центральної районної лікарні, розповідає, таку операцію він спільно з кандидатом медичних наук Володимиром Мельником виконав переселенцю із Запорізької області Івану Семенцю. З його слів, до операції клієнт розрізняв тільки частини доби і трохи бачив кольори. Коштує це хірургічне втручання двадцять одну тисячу гривень. Усі витрати лікарі взяли на себе, каже Ярослав Бук.
У нього були е, зрілі вікові катаракти на обох очах. У цілому світі такі захворювання лікуються тільки хірургічним способом. Оперативне лікування ми зробили тільки на одному оці. Зразу на двох не робиться. Це є ризик якогось інфікування. На наступний день він бачить, читав другий, третій рядок. Він сам, сам себе обслуговував. Ну, з радості він плакав. Це, це, це правда.
вісімдесятитрирічний Іван Семенець наразі живе у Калуському геріатричному центрі. Каже, приїхати сюди із села Запорізької області допомогли волонтери.
Конечно, подобається. Отлично. Оце моє ліжко.
Вирішив виїхати через те, каже, що у дві тисячі двадцять третьому році повністю втратив зір.
Спочатку правий глаз почав погано показувати, що слізиться і все прочее, прочее. А потім за ним уже і лівий пішов тією ж дорогою. За веревку, якщо мені треба в кухню, От. Пройшов і опять назад, і в хату, і все.
Зараз в його будинку у селі живуть українські військові, розповідає чоловік. Обіцяли, каже, платити за електроенергію.
Вони попросилися на квартиру, тому що приходила осінь, зима, а по посадкам жити їм не плохо.
Іван Семенець розповідає, вчора повідомив свою племінницю, яка живе у Запоріжжі, про те, що він уже зрячий.
Вона теж довольна, от, і рада, що я хоч бачу людей. Орієнтуюся, ж хожу, мене ніхто не водить. Як до цього, до операції, що кругом водили під руку і пішов по коридору ведуть, туди-сюди, куди треба. Читати я поки не можу, мені треба окуляри. А окуляри мені поки не совітують одягати. Це місяців два-три, а потім треба буде йти до окуліста.
Директор Калуського геріатричного центру Василь Ільницький розповідає, що Іван Семенець – один з перших мешканців центру, який відкрили у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Почував себе дуже пригнічено через те, що був незрячим. Тому представники закладу шукали меценатів, які змогли би профінансувати операцію. Після неї, каже директор центру, Іван Семенець став мовби іншою людиною.
Я би сказав, навіть депресивному, е, нічого не хотів. Відмовлявся йти їсти, ми, персонал носив йому їжу, йому важко було дуже. Можна сказати, встидався йти в загальну кухню з усіма їсти. Це для нього було якийсь такий бар'єр, який він не міг подолати. Персонал по догляду, ну, водили його під руку по коридору, щоб він мав можливість, ну, не тільки сидіти лежати.
Може, і був такий, хто його знає. Я ж не фіксував себе за то время. Так що все могло бути.
За словами лікаря-офтальмолога Ярослава Бука, від часу повномасштабної війни він спільно з Володимиром Мельником зробили для переселенців ще п'ять безкоштовних операцій з відновлення зору. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область. Новорічний чемпіонат області з легкої атлетики провели у вихідні шістнадцятого та сімнадцятого грудня у манежі Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання, розповів Суспільному директор департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради Віталій Матешко. З його слів, спортсмени бігли дистанції п'ятдесят, шістдесят, сто п'ятдесят, двісті, чотириста, вісімсот та тисячу п'ятсот метрів, долали естафети, штовхали ядро та стрибали у довжину.
Ми об'єднали дитячі категорії, бачимо в цьому потребу і маємо численну кількість учасників, понад триста учасників бере участь в змаганнях. Маємо також, окрім двадцяти команд з територіальних осередків Івано-Франківської області, ще чотири команди, які прибули до нас з Львівської, Тернопільської області і також Шепетівки.
Перше місце зі стрибків у довжину зайняв спортсмен, який два роки тому приїхав з Полтавщини до Івано-Франківська, аби продовжити тут свою спортивну кар'єру – Дмитро Савицький. Про це він розповів Суспільному. За словами Дмитра, на цьому чемпіонаті він стрибнув на шість метрів два сантиметри. Особистий рекорд спортсмена – шість метрів шістдесят один сантиметр. Також, каже Дмитро, він зайняв перше місце у спринті – це біг на п'ятдесят метрів.
Займаюсь років чотири вже. Е, ну, спочатку не, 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 не получалося, але останні два роки стабільно стрибаю за шість метрів. Хотілося б взимку виконати чемпіонат на норматив на чемпіонат Європи Ю вісімнадцять з легкої атлетики.
п'ятдесят спортсменів представляють на чемпіонаті Івано-Франківську обласну спортивну дитячу юнацьку школу, розповідає старша тренерка цього закладу Марина Якуба.
Це сім тренерів, які заявили своїх учасників на ці змагання. В основному це стрибки в довжину з розбігу і короткі біга, спринт.
Мета чемпіонату – популяризувати легку атлетику, каже головний суддя Степан Лагойда. З його слів, наймолодшим спортсменам на цих змаганнях десять років, найстаршому – двадцять сім.
Були спортсмени, які покращили свій результат в особистий. Це є такий вид, де треба працювати і здобувати результати, але результати тут відбуваються тільки за рахунок, коли вказівку робить тренер, її треба виконувати, і тоді можливо себе підняти у результатах все вище, вище і досягнути того максимуму, так як досягли наші олімпійці, які їздять і представляють нашу країну на Олімпіаді.
тринадцятилітня Марія Олійник приїхала на чемпіонат з Калуша. Дівчина розповідає, зайняла друге місце у бігу на тисячу п'ятсот метрів. Зараз готується до бігу на вісімсот метрів. Каже, перед змаганням не хвилюється.
Почалося все зі школи, тому що мене від школи відправляли на змагання, і мене на змаганнях запросили е, тренуватися. Моя тактика — тягнутися за сильнішими. Ну, е, рекорди для тих, щоб для того, щоб їх бити.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Глянь оком щирим, о Божий Сину, на нашу землю, на Україну.
У восьмому класі, коли заборонили коляду, я зібрав коляду коло сто чоловіка. Але ми говорили: браття, нікому не кажіть, хто то організовував. То був тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Як я вже був священник, почалася свята літургія. Але тут, коли на Алелуя я почав кадити, я дивлюся, а в дверях капітан міліції. Я швидко сказав виключити світло, а я з сестрою переодівся, я був у валянках, плащі. Вона дала мені хустку, і я зав'язав хустку, люди вже знали мій голос, і я пропустіть, пропустіть, і люди мене припускали. І коли ми дійшли до дверей, відкривайте двері. Двері відкрили, і мене товпа винесла з церкви. То є гарно, що ми всі будемо святкувати з цілим світом народження Ісуса Христа.
У різдвяну ніч ми будемо поруч, подумки, у чаті, у родинному колі. Відтепер з усім християнським світом двадцять п'ятого грудня разом святкуємо Різдво.